Дмитро разом з двома своїми синами вийшов на прибирання прибудинкової території по проспекту Героїв, 17. Чоловік каже, такі роботи важливі, бо українцям притаманно жити в чистоті. До цього привчає й синів.
Вся Україна привикла, ну як у нас ведеться за традицією, жити в чистоті і красоті. Не дивлячись навіть на війну, на бойові дії, ми робимо, щоб у нас було все гарно, щоб було приємно оку, як сказати, глянути на це все.
З самого ранку мешканці багатоповерхівки наводять лад, косять траву, доглядають за клумбами та фарбують труби. Ольга тимчасово переселена з Мар'їнської громади. Нині живе у Дніпрі, але також вирішила долучитися до акції.
Решили тоже поучаствовать в субботнике, ми ж тут проживаємо. Красимо, щоб було красиво. Якщо вийдеш і буде некрасиво, то й настрою не буде. А настрій нам зараз потрібен.
Такі заходи намагаються робити часто, особливо весняно-літній сезон, коли погода дозволяє.
Майже всі мешканці житлового масиву «Перемога» періодично проводять такі заходи, тому що вони розуміють, що це подвір'я насамперед їхнє, де вони мешкають. Вже багато років мого спілкування особистого з ними, а також депутатська діяльність дає змогу приводити їхні подвір'я у порядок, і вони вже самі ініціюють такі заходи, даби навести лад, особисто після зимового періоду.
Містяни не тільки родинами брали участь у прибиранні, а ще влаштували спільне частування їжі, приготовленої на вогнищі, та поласували солодким.